Уяви, що тебе привели в дитячий садок. Як ти будеш вітатися з другом? Що ти скажеш вихователю? Уяви, що на прогулянці ти побачив щось цікаве і хочеш показати це друзям. Як ти будеш до них звертатися? А до вихователя? Тебе забирають з дитячого садочку. Що ти скажеш? В дитячому садочку працюють люди різних професій. Прогуляємося нашим садочком та дізнаємось, хто ж тут працює. Хто перший зустрічає дітей у дитячому садочку? Вихователь. Що робить вихователь, коли вранці приходять діти? Скажи, хто це працює в садочку? У що одягнений кухар? А це хто працює в садочку? Як допомагає медична сестра дітям? У що одягнена медична сестра? Як ти вважаєш, хто слідкує за територією садка? Про що дбає двірник? Які знаряддя праці використовує під час роботи? Назви професії, які ти запам'ятав.